На кордоні завернули через один папірець. От уявіть собі, так? Плануєш поїздку, вже мрієш, як їдеш на авто, а тут бац, стоп, розвертайтеся. Ну дуже неприємно.
Ще б пак. І знаєте, є така велика ймовірність, що той самий папірець – це, власне, міжнародний страховий сертифікат. Його ще називають «зелена картка».
Ага.
Без нього в багато країн Європи, та й не тільки, на авто просто не пустять. Це обов'язкова штука.
Тобто це щось типу нашої автоцивілки тільки для закордону, так?
Так, дуже влучне порівняння, саме так. Це обов'язкове страхування вашої відповідальності, ну, як водія перед іншими.
Зрозуміло.
Якщо за кордоном, не дай Боже, стається ДТП і винен водій на українських номерах, то відшкодування постраждалим, там ремонт машини, лікування, от якраз цей поліс і покриває.
Тобто платить не сам водій?
Ні, платить страхова компанія через цю систему. І, важливо, за законами тієї країни, де все сталося. Система ця, до речі, не нова, ще з 1949 року існує.
Ого!
Так, а Україна до неї приєдналася у 1997 році.
Тоді давайте розберемося, що ж це за система така і як вона працює, куди з нею можна їхати.
Ну, дивіться, система «Зелена картка» – це така велика міжнародна угода. Вона об'єднує зараз 48 країн.
Аж 48?
Так. Це майже вся Європа, Польща, Німеччина, Італія, само собою, але також Туреччина, наприклад, Азербайджан, Марокко, Туніс, Іран.
Тобто не тільки Європа.
Не тільки. І є, власне, два типи полісів. Один діє у всіх цих 48 країнах, ну, його так і називають – повна зелена картка. А другий, він значно рідше потрібен, діє лише на території Азербайджану та Молдови. Така собі коротка версія.
Зрозуміло. А що по грошах? Мабуть, це дорого, особливо якщо їдеш ненадовго. Від чого ціна залежить?
Ціна, дивіться, залежить від кількох речей. Перше. Тип вашого авто. Легковик, вантажівка, автобус, мотоцикл, навіть причіп. На все це різні тарифи.
Угу.
Друге. Термін дії. Мінімум можна взяти на 15 днів, максимум на рік. Ну і третє – територія покриття. Або всі 48 країн, або тільки ці дві – Азербайджан і Молдова.
А хто ціни встановлює? Страхові самі?
Ні, отут цікаво. Ціни встановлює наше моторне транспортне страхове бюро – МТСБУ. І вони однакові для всіх страхових компаній.
Тобто нема сенсу шукати, де дешевше.
В принципі, ні. Ціна має бути однакова. Єдине, що вона може трохи коливатися, бо прив'язана до курсу євро. Ну от, щоб зорієнтувати, десь на середину 2024 року 15 днів для легковика на всю Європу коштувало десь 950 гривень.
Ага, не так вже й страшно.
А рік трохи більше 8 тисяч гривень. Можна взяти на 15 днів, а можна на будь-яку кількість місяців. Місяць, два, три, аж до 11. Ну, або на рік.
Добре, а документи? Що треба нести в страхову, чи можна онлайн?
Зараз багато хто робить онлайн, це зручно.
А документи? Ну, для фізичної особи це зовсім просто. Потрібен цивільний паспорт або ID-картка, ІПН, ідентифікаційний код і техпаспорт на машину.
І все.
Майже. Дуже важливо перевірте, щоб ім'я та прізвище в полісі були написані латиницею точнісінько так, як у вашому закордонному паспорті. Це критично.
Окей, це важливо.
Для юридичних осіб там ще код ЄДРПОУ потрібен і техпаспорт.
Гаразд, з оформленням розібрались. А тепер, ну, найцікавіше і найнеприємніше водночас. Що робити, якщо так і сталося ДТП за кордоном? Паніка ж одразу.
Так, головне не панікувати, спробувати заспокоїтись. Далі залежить від обставин. Якщо от ви розумієте, що вина ваша, ну, очевидно.
Так.
Треба викликати поліцію. В деяких країнах на дрібні ДТП без потерпілих поліція може і не приїхати. Тоді можна оформити так званий європротокол. Це такий бланк, його водії самі заповнюють.
Ага, чув про таке.
Далі даєте копію своєї зеленої картки поліції або іншому водієві. І направляєте потерпілу сторону до їхнього місцевого національного бюро системи «Зелена картка». Контакти цього бюро є на звороті вашого поліса.
А собі треба щось фіксувати.
Ну, сфотографувати не завадить. І обов'язково, коли повернетесь в Україну, повідомте свою страхову компанію про випадок.
Добре, це якщо я винен. А якщо, скажімо, ситуація незрозуміла, або точно не я винен?
От тут увага! Обов'язково викликайте поліцію. Ніяких європротоколів, якщо ви не винні або ситуація спірна.
Чому так?
Бо потім буде складно довести свою невинуватість. Треба, щоб поліція зафіксувала обставини. Обов'язково запишіть всі дані іншого водія. Ім'я, адреса, номер машини, його страховка – все.
Фотографувати теж.
Обов'язково. Фотографії місця ДТП, пошкоджень – це дуже важливо. І найголовніше – отримайте копію протоколу від поліції або будь-який офіційний документ, де зафіксована аварія. Свою зелену картку давайте тільки якщо поліція попросить.
Звучить досить бюрократично, але логічно. А от щодо сум покриття, ви казали, вони різні в різних країнах. Чи вистачить цієї страховки, якщо щось серйозне?
Так, оце дуже важливий момент. Максимальні суми виплат, так звані ліміти відповідальності, вони встановлюються законом кожної окремої країни, де сталося ДТП.
І вони сильно різняться.
Дуже сильно. Наприклад, в Австрії, Латвії, Литві ліміти на шкоду майну і здоров'ю сягають мільйонів євро.
Серйозні суми?
Мільйони! Нічого собі!
А десь, наприклад, в Албанії ці ліміти значно-значно нижче. У Франції чи Британії, уявіть собі, ліміту на відшкодування шкоди життю та здоров'ю взагалі немає. Тобто скільки суд присудить, стільки страхова й мусить виплатити.
Безліміт.
Це ж страшно уявити.
Ну так, і були ж реальні випадки, наприклад, відшкодування понад 1,3 мільйона євро у Франції за українською зеленою карткою. Або там 10 тисяч євро в Італії. Це реальні гроші, які могли б лягти тягарем на водія.
Понад мільйон євро. Чесно кажучи, це просто в голові не вкладається. Така сума через ДТП.
Отож, тому зелена картка – це не просто формальність для перетину кордону. Це, ну, реально фінансовий щит. Дуже важливий.
Справді, змусили задуматися. Виходить, краще про це подбати заздалегідь. Оформив собі зелену картку, там, кажуть, це швидко, за пару хвилин можна і спиш спокійно всю подорож.
Абсолютно точно. Це і вимога закону, і, що важливіше, ваш особистий спокій та захист від, ну, потенційно величезних фінансових проблем десь далеко від дому.
Дуже дякуємо за таке вичерпне пояснення. Справді важливо. А всі, хто нас слухає, закликаємо: збережіть собі цю інформацію, поділіться з друзями, хто раптом збирається в поїздку на авто. Ну і, звісно, якщо є питання, пишіть у коментарях. До речі, от цікаво стало, а чи є ще якісь такі неочевидні паперові нюанси для тих, хто машиною за кордон їде? Може, про це наступного разу?